Що там?
Ага.
Та сімнадцять.
Хто за те, щоб зміни до бюджету Інгульської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік винести на розгляд сесії? Хто за? Хто утримався? Хто проти? Виносимо на розгляд сесії.
Анатолій, давайте про, з- про надання податкових пільг зі сплати місцевих податків та зборів на підставі заяв платників податків про визначення земельних ділянок непридатними для використання у зв'язку з потенційною загрозою їх забруднення вибухонебезпечними предметами за два- на двадцять четвертий рік.
Ну ми ж виговарювали.
Ми виносимо.
Так, до нас звернулось підприємство «Південь Агроінвест». Вони протягом дві тисячі двадцять четвертого року не використовували три свої земельні ділянки у зв'язку з тим, що на одній з них проходило гуманітарне розмінування, дві інші є потенційно небезпечними. Пропонується винести на розгляд сесії такі питання, як визначити земельні ділянки непридатними для використання у зв'язку з потенційною загрозою їх забруднення вибухонебезпечними предметами та надати податкові пільги зі сплати місцевих податків та зборів ТОВ «Південь Агроінвест» по кадастрових номерах згідно додатку, що додається.
Коля, кричи, ти кричав, кричи. Я воздержуюсь.
Хто за, що, хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії? Хто за? Хто проти, хто утримався?
Воздержуюсь.
Виносимо на розгляд сесії. Слід.
Один утримався.
От один утримався, да.
На сесії скажеш.
Про включення земельних ділянок сільськогосподарського призначення комунальної власності, права оренди яких виставляється на земельні торги у формі аукціону окремими лотами на території Інгульської сільської ради. Враховуючи наявність вільних земельних ділянок, пропонується внести вісімдесят вісім гектарів, це Доброкриничанський старостинський округ, земельну ділянку площею тридцять шість кома сімдесят дев'ять сорок три гектари, Доброкриничанський старостинський округ, земельну ділянку площею тридцять шість і шістдесят дев'ять, це Мар'ївський старостинський округ, земельну ділянку площею двадцять один і дев'ять квадратних метрів, це Костичівський старостинський округ, тридцять п'ять вісімдесят п'ять двадцять два гектари, це Костичівський старостинський округ, десять гектар, це Мар'ївський старостинський округ і двадцять два нуль двісті три Доброкриничанський старостинський округ. Додатково, у зв'язку з тим, що земельні ділянки можуть виставлятися окремими лотами на аукціон за умови, що площа земельної ділянки не перевищує двадцять гектарів,
А що це для підсобного господарства?
Там вже змінюємо цільове.
ми даємо дозвіл на, е, поділ цих земельних ділянок з визначенням їх то, е, цільового призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Ділянку тридцять шість кома сімдесят дев'ять сорок три гектара ділимо на дві рівні земельні ділянки по вісімнадцять тридцять дев'ять сімдесят один.
Зі зміною цільового. Для ведення. Ага, все.
Земельна ділянка шістдесят сім кома дванадцять вісімдесят вісім гектар. Ми її ділимо на чотири участка по шістнадцять сімдесят вісім двадцять два.
Діло.
Ділимо?
Діло.
А в Костичах ділимо чи не ділимо?
Ну, інші також пропорційно ділимо відповідно до закону.
Да, а скільки там виходить?
Ділян, ділянок? Костича.
Ну там дві ділянки, а скільки тепер вийде?
Ну, їх треба по двадцять гектар поділити, щоб виставити на аукціон.
Нет, не три. Одна там сорок с копейками, одна три, а втора, по-моему, пять.
Одна двадцять один, а одна тридцять сім.
Ну, получится, значит, всего четыре.
Чотири.
А, ну тоді давай.
Хто за, за те, щоб дане питання винести на сесію? Хто за? Хто проти, хто утримався? Виносимо на розгляд сесії.
Про внесення змін до рішення Інгульської сільської ради від двадцять шостого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер вісім про надання дозволу дочірньому підприємству «Нафтогаз Біоенергія» НАК «Нафтогаз України» на розробку технічної документації землеустрою щодо поділу земельних ділянок. Дане підприємство звернулося до нас, щоб ми змінили, внесли зміни в рішення з частини зміни площі. Ми надавали їм дозвіл на площу земельної ділянки нуль цілих шість гектарів, а зараз станом на сьогодні вони просять нуль цілих шістдесят чотири сімдесят вісім гектара. Збільшуємо на нуль нуль чотириста сімдесят вісім гектара площу земельної ділянки для під'їзду до ділянки.
Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? Хто за? Хто утримався? Хто проти?
Быстрее хай балакає.
Про надання дозволу дочірньому підприємству «Нафтогаз Біоенергія» НАК «Нафтогаз України» на розробку технічної документації із землеустрою щодо поділу земельних ділянок.
Я вже не назви не читаю, Микола.
Е, Значить, вони пропо-, хочуть отримати дозвіл на поділ земельної ділянки, яка знаходиться в межах Новоолександрівського старостинського округу загальною площею вісім кома дев'яносто три гектара на дві земельні ділянки нуль п'ятдесят п'ять двадцять сім гектара та вісім кома тридцять сім сімдесят три гектара. Земельна ділянка не обтяжена, перебуває в комунальній власності територіальної громади для встановлення вітряка.
Це буде один вітряк, не два.
Валера, давай.
Це один. Тільки на площі нуль п'ятдесят п'ять двадцять вісім.
Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії? Хто за? Хто проти, хто утримав? Виносимо.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та надання у власність земельних ділянок для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Розробили технічну документацію. Пізнюра Анатолій Тихонович, земельна ділянка село Інгулка, вулиця Травнева, вісімнадцять, площа двадцять п'ять соток. Рябенко Наталія Миколаївна, Садова, сорок п'ять А, Інгулка, площа нуль шістнадцять тридцять один. Е, Будянська Тетяна Іванівна, вулиця Садова, сорок п'ять, село Інгулка, площа нуль шістнадцять тридцять два. Мунтян, е, ні, Тана-, Танасєва Тетяна Володимирівна, Володимирівна, село Мар'ївка, вулиця Шкільна, вісімнадцять, нуль двадцять п'ятдесят. І Петраш Володимир Анатолійович, село Інгулка, вулиця Набережна, сто два, площа нуль двадцять п'ять гектарів. На всіх цих земельних ділянках перебувають їх приватні домоволодіння.
Там Мунтяну ж там по, по два гектара.
Пропонується затвердити технічну документацію та передати їх земельні ділянки у власність.
Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд? Хто за, хто проти, хто утримався?
Про затвер- <clears throat> Нема?
Виносимо.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення особистого селянського господарства громадянину Мунтяну, громадянці Мунтяну Тетяні Миколаївні. Е, Вона розробила технічну документацію на підставі акту на право постійного користування земельною ділянкою. Пропонується скорос- скасувати право постійного користування землею, затвердити технічну документацію та передати у власність земельну ділянку в межах е, адміністративного центру Інгульської сільської ради площею нуль дев'яносто шість гектара.
Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії, хто за, хто утримався, проти, виносимо.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення особистого селянського господарства громадянину Мунтян Олександру Григоровичу. Так само має акт на право постійного користування, ці дві земельні ділянки перебувають поруч. Пропонуємо скасувати йому право постійного користування, затвердити технічну документацію та передати у власність земельну ділянку нуль дев'яносто шість гектара.
Аналогічне питання, хто за, хто проти, хто утримався.
То що акти в людей давно, а це просто технічна
Виносимо.
І у них
Да, да, вони
документація в
акти з
гектари
натурі.
дві тисячі першого року.
Постійне користування, ясно, а тепер вже власність.
Ну, це постійне, а тепер змінять на приватну власність.
Ясно.
Щоб світилося в кадастрі в їх.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та надання у власність земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Звернулись до нас мешканці села Інгулка. Вони мають у приватній власності по одній другій частині житлового будинку. При формуванні земельної ділянки, відповідно до поділу житлового будинку, ми затверджуємо їм технічну документацію та передаємо у власність по одній другій частині земельної ділянки без виділення часток е, в натурі. Тобто це буде спільна часткова власність. Площа земельної ділянки складає нуль двадцять п'ять сотих. Земельна ділянка знаходиться село Інгулка, вулиця Степова, десять.
Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії, хто за, хто утримався, хто проти. Виносимо на розгляд сесії. Все.
Спільне засідання постійних комісій закінчено.
Що?